Вітаю на уроці математики. І ми починаємо повторення всього, що вчили протягом четвертого класу. Тож, починаємо. І розпочнемо з математичної розминки. Знайди різницю чисел. десять мінус один дорівнює дорівнює дев'ять. Знайди різницю чисел двадцять та один. дев'ятнадцять, тридцять мінус один, двадцять дев'ять. Знайди різницю чисел сорок та один. сорок мінус один – тридцять дев'ять. А п'ятдесят відняти один – сорок дев'ять. шістдесят мінус один. шістдесят мінус один дорівнює п'ятдесят дев'ять. Молодчинка. Попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного порахуємо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо число тринадцяте травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Під час паузи приготуй простий олівець та лінійку. Вони нам сьогодні знадобляться. Давай пригадаємо. Міри довжини. десять сантиметрів дорівнюють одному дециметру. десять дециметрів – це один метр. сто сантиметрів – це також один метр. А ще ми вже знаємо, що одиниці вимірювання довжини можна порівнювати між собою. Пригадай, метр завжди більший за дециметр, а дециметр завжди більший за сантиметр.
Тож порівняємо пари іменованих чисел. сім дециметрів та сімнадцять сантиметрів. Постав відео на паузу, запиши цю пару чисел в зошит. Спробуй порівняти самостійно. А потім перевіриш свій результат. Давай перевіряти. Отже, спочатку звіряємо одиниці вимірювання. Ліворуч ми маємо дециметри, праворуч сантиметри. Пам'ятаємо, що дециметри завжди більші за сантиметри. Тож сім дециметрів більше сімнадцяти сантиметрів. Ось такий правильний знак треба поставити. Якщо ти виконав чи виконала це завдання самостійно, все правильно? Впевнена, що так. А ми запишемо ще одну пару чисел. шість метрів та шість дециметрів. Запиши цю пару чисел в зошит також, поставивши відео на паузу. Звіряємо одиниці вимірювання. Ліворуч метри, праворуч дециметри. А що з числами? шість ліворуч і шість праворуч. Числа однакові. Тож дивимось на одинички вимірювання. Метри завжди більші за дециметри. Тож, яке число буде більше? шість метрів буде, звичайно, більше за шість дециметрів. Потренуємося ще разочок. п'ятнадцять сантиметрів та дев'ять метрів. Постав відео на паузу, запиши цю пару чисел і самостійно порівняй, а потім перевіриш свій результат. Давай перевіримо. Ліворуч число п'ятнадцять, праворуч число дев'ять. Але ліворуч сантиметри, а праворуч метри. Метр завжди більший за сантиметр. Тож дев'ять метрів буде більше за п'ятнадцять сантиметрів, а п'ятнадцять сантиметрів менше за дев'ять метрів.
Ще трошки попрацюємо з іменованими числами. Заповни пропуски. Прочитаємо завдання. три дециметри і дев'ять сантиметрів. Це скільки сантиметрів? Давай згадувати, що один дециметр – це десять сантиметрів. Тож три дециметри – це тридцять сантиметрів. А тридцять сантиметрів і ще дев'ять – тридцять дев'ять сантиметрів. Абсолютно правильно. Тож давай запишемо цей вираз в зошит, заповнивши пропуск. Спробуй тепер виконати завдання самостійно, записавши завдання в зошит і перетворивши сантиметри на дециметри та сантиметри. Постав відео на паузу, виконай завдання і коли все буде готово, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. вісімдесят два сантиметри. Скільки це дециметрів? Дециметр – це десяток сантиметрів. Тож, скільки десятків сантиметрів, стільки дециметрів, тобто вісім. А далі ми запишемо хвостик у сантиметри. Тож, вісімдесят два сантиметри – це вісім дециметрів і два сантиметри. Впевнена, у тебе точно так же. А для виконання цього завдання нам знадобляться лінійка та простий олівець. Накресли, будь ласка, в зошиті відрізок довжиною чотири сантиметри. Для цього постав відео на паузу, коли відрізок буде в зошиті, повертайся до перегляду. А тепер накреслимо ще один відрізок, довший на чотири сантиметри. Для початку треба з'ясувати, якої довжини буде новий відрізок. Якщо відрізок довший, Його довжина більша, молодчинка. Щоб дізнатись довжину другого відрізку, до довжини першої, тобто чотири сантиметри, ми додамо ще чотири сантиметри. Запиши нижче цей приклад і обчисли його самостійно. Для роботи постав відео на паузу. Коли ти обчислиш і запишеш відповідь в зошит, повернись до перегляду. Давай перевіримо. чотири сантиметри плюс чотири сантиметри – це буде вісім сантиметрів. Тож і довжина нового відрізку буде вісім сантиметрів. Накресли, будь ласка, новий відрізок в зошит. І довжина нового відрізку буде дорівнювати вісім сантиметрів. Молодчинка. Не забудь поставити відео на паузу, щоб спокійно виконати завдання. Ось так ми змогли накреслити два відрізки. Ну, а тепер пригадаємо, що ми вже знаємо дуже багато, в тому числі про кути. Навіть те, що їм можна давати імена. Прочитай та запиши назву кутів. Давай спробуємо зараз працювати без пауз у відео. Домовились? Прочитаємо назву кута з зеленими буквами. Для початку запишемо позначку «Кут». Пригадай, як вона пишеться. А тепер запишемо ім'я кута. Починаємо зверху. С, Е, Д. Так і пишемо. С, Е, Д. Запиши ці три букви назвою кута. Далі ми пропустимо одну порожню клітинку і запишемо назву кута з червоними літерами. Для початку ставимо спеціальну позначку «Кут».
Прочитаємо назву цього кута червоними літерами. А, О, Б. Запишемо її. А, О, Б. Порівняй, будь ласка, ці два кута. Який з них більший, а який з них менший? Так, кут С Е Д з іменем зеленого кольору буде більший за кут А О Б. Поставимо знак порівняння. А тепер з'ясуємо чому. Кут С Е Д – це кут тупий, а кут А О Б – це гострий кут молодчинка. А ми вже добре знаємо, що тупий кут завжди більший за гострий. І, звичайно, завдання від хитрого знаку питання. Тож відкладай ручку та олівець і подивись уважно на екран. З допомогою лінійки, яка на екрані, визнач довжину олівця. вісім сантиметрів. А тепер визнач довжину гумки. Довжина гумки чотири сантиметри. А яка довжина ручки? одинадцять сантиметрів. Чудово! Який з цих предметів найдовший? У якого предмету найбільша довжина? Перевіримо твою відповідь. Отже, найдовший з предметів – це ручка з довжиною одинадцять сантиметрів. І це завдання ми також виконали. Ти молодець! Я тобі дякую за твої старання та увагу. Це була гарна робота. І я прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!